Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Будемо пекти кекс шоколадний для мого чоловіка. Без цукру, без муки. І щоб було нам смачно. Так. 120 грам вівсяних пластівців, заляти 250 мл гарячого молока. Заляла, запарила. Два банани, два яйці. Дві яйці. Ось, перебила. Одна чайна ложка розпушувача, 4-5 столових ложок какао, горіхи по бажанню. Так. Розпушувач в мене є. Нам треба розпушувача буде. Так. Какао це, що я замовляла. Номер телефону Олі, те, де я замовляла, вкажу. 068 144 66 35. Оля. 068 144 66 35. Зветься Оля. Пишете їй Viber, щоб вона вам скинула прайс з цінами, чи прайс, чи як там його. І замовляєте собі. Вибираєте і замовляєте. Так, це в нас вівсянка. Це ми сюди виливаємо наші банани з яйцями, з крашенками, як там хто знає, як там кому зручно казати. А то знову мене звинуватять, що я не так говорю. О. Так, щось таке то. Горіхів я не даю, я дала ізюм. Мені з ізюмом смачніше. А, розпушувач. Чайна ложка. Ну, я трошки більше дам. А ви як хочете. Я даю весь час розпушувача трошки більше. Ось так. Нема ні цукру, ні муки тут. І какао 4-5 столових ложок. Кину 4, подивлюся, яке тісто загусте. Какао дуже гарне, дуже шоколадне. Я, напевно, що ще один раз замовлю. Дуже, дуже шоколадне. Дуже гарно пахне. Шоколадом пахне. Ось так.
Ні, напевно, я більше не буду давати, тільки 4, бо в мене воно дуже шоколадне. Зазвичай я даю більше норми, як там пише. Ну, це какао дуже гарне, то я його даю в норму. Я ось таку кілограмову пачку замовляла. То Наталя часто з ним робить ті помадки різні. Ось, і дуже воно гарне шоколадне виходить. Так, щось таке то. О. О! Але вже гарно пахне. Ось так. Це у мене така форма. Ось, і це у мене моє тісто. Ну, у мене тут тільки один банан, дівчата. Бо в мене другого не було, то я з одним роблю. Ви маєте два, давайте два. Ну, я не хотіла чекати, поки Наталя прийде, подзвонити до неї, щоб вона там купила. Ну, думаю, ладно. Я їй грошей не давала сьогодні. Ну, на те, щоб купити до школи, то вона на обід собі взяла гроші. А те, що щоб мені щось купляти, то я їй не давала грошей. Воно, якщо два банани, буде трошки рідше тісто. Ну, але так як в мене нема два, то в мене трошки буде не таке. Хоча, бачите, яка неграмотна. Ну, вже пізно Ванька в школу. Треба було яблука додати, з яблуком перебити. Ну, але ж, ну, є таке. О, і відправляти в духовку. А що я не включила духовки? От голова і два вуха. Відправити в духовку при температурі 180 градусів десь на 45-50 хвилин, в залежності, як ваша духовка випікає. Ось, і до готовності. І зверху ще можна чимось прикрасити, якоюсь помадкою поляти зверху, чи ще чим-небудь, то вже на ваш смак, як ви бажаєте. Ось. Ну, а тоді, як спечеться, я вже вам покажу, яке вийшло. І чи смачно, чи ні. Ось таке то. Так що для себе я насмажила ось таких кукурузяних оладків. Оце роздушила одного. <laughs> Так, щось таке. Таких оладків, а Ігорові ось такого шоколадного кекса зробимо. Ну і Наталі також, вона також таке буде їсти. Так що чекаю, поки духовка нагріється. А вам покамість скажу, хто не підписався, підписуйтеся, хто має можливість поширити в других соцмережах, поширюйте мої відео. Ось за що я вам буду дуже вдячна, щоб наших людей більше збиралося і була нас більша, чим раз більша аудиторія. Так що хай Бог дає, щоб всіх все було добре. А зараз, поки місь пауза спечеться, тоді покажу. Так, ну, спекла я свій кексик. Зараз ми подивимося, який він у нас вийшов. Такий шоколадний, шоколадний. З ізюмом. Він ще гарячий всередині. <laughs> Наталю, йди, смакоти дам.
Іду. Чоколядне, чоколядне.
Для нього помадку треба зварити.
Угу.
Тримай.
Я не хочу, я не хочу більше їсти, я тільки попробувати.
А, попробувати? Думала, ти хочеш їсти. Смачно. Дуже. І солодке, і смачне, і шоколадне.
Клас.
Поляти шоколадом зверху, посипати горішками смаженими фундуковими. Оце буде смачно.
Угу. Зараз зваримо. Ну, я зварю.
Але смачно. Навіть і мені одного банана солоду тут хватає.
Ну, воно якраз солодке.
Так, щось таке то. Готуйте, смакуйте. Всім смачного. Без муки і без цукру. І смачно.
І корисно.
І корисно. Так що всім всього самого найкращого, миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Бережіть себе і своїх рідних. І заходьте до нас на смакоту. А я буду йти порати свої козульки, а то вже вечір не за горами. Всім до зустрічі, па-па.